Вітаємо! Тепер, коли ваш обліковий запис активний, давайте пройдемо покрокове початкове налаштування. Заповнення цих кроків допоможе нам краще зрозуміти ваші потреби та зробить профіль більш привабливим для рекрутерів. Спочатку виберіть мову платформи та натисніть «Почнімо». Ви завжди можете повернутись до попереднього кроку, якщо захочете щось змінити. Далі завантажте своє резюме у форматі PDF або DOC. Натисніть на поле завантаження та оберіть файл з пристрою. Це важливий крок. Без резюме ви не зможете рухатись далі. Вкажіть ім'я, прізвище та номер телефону. Це допоможе рекрутерам легко з вами зв'язатися. Вкажіть, яку посаду ви шукаєте. Почніть вводити назву та оберіть варіант зі списку. Потім виберіть бажаний тип роботи, країну та місто. Можна вказати кілька міст, щоб розширити ваш пошук. Вкажіть, коли ви готові розпочати роботу. Перемістіть повзунок, щоб задати бажану зарплату. Це допоможе нам підбирати вакансії, що відповідають вашим очікуванням. Підтвердіть країну та місто проживання. У полі «Додати навички» почніть вводити навичку та оберіть її зі списку. Додавайте стільки релевантних навичок, скільки зможете. Це підвищить видимість вашого профілю. За бажанням ви можете вказати свою гендерну ідентичність, займенники, уразливий статус чи інвалідність, а також графік роботи. За замовчуванням ця інформація прихована від рекрутерів. Якщо хочете зробити її видимою, натисніть «Не видно для рекрутерів», щоб змінити налаштування. Після цього натисніть «Далі», щоб завершити налаштування і переглянути резюме. Вгорі видно, скільки заповнено у розділах «Про мене», «Доступність», «Досвід», «Освіта», «Навички» та інше. У кожному розділі є кнопка «Редагувати». Натискайте її, щоб додати або змінити інформацію. Заповніть якомога більше розділів. Чим більше даних, тим точніший підбір вакансій. Подаватися на роботу можна лише після заповнення ключових полів. Рекрутери зможуть запрошувати вас на вакансії тільки після того, як профіль буде повним. Вітаємо! Ви завершили початкове налаштування профілю. У наступному відео ми покажемо, як переглядати та подаватися на вакансії. Перейдіть до наступного відео, щоб продовжити.